Електронна охорона здоров'я. Пояснюємо. Організація робочих документів і файлів. Від організації робочих документів і файлів напряму залежить безпека даних як медичного закладу, пацієнтів, так і самих медичних працівників. Здавалося б, усе зрозуміло і просто. Проте є причини, через які стається витік чи крадіжка інформації. Серед них невідповідна технічна складова. Тобто, коли користувачі не мають достатніх технічних ресурсів для створення, оброблення та організації робочих документів. Наступна причина – невідповідна фізична складова. Коли користувачі не мають достатніх фізичних ресурсів для обробки та зберігання робочих документів. І останній. Працівники не мають достатніх знань про те, як правильно організувати, використовувати і захищати документи на своєму робочому місці. Чому важливо уникати ситуацій з неорганізованими робочими файлами та документами? Невпорядковані робочі файли та документи можуть знизити продуктивність працівників, викликати втрату даних, призвести до неправильного використання важливої інформації, становити загрозу конфіденційності. Хто відповідає за організацію, класифікацію, зберігання та захист робочих документів і файлів? Політики та рекомендації можуть бути розроблені централізовано керівництвом медичної установи, але сам процес організації, класифікації та зберігання цих документів – це відповідальність кожного працівника, який з ними працює. Засоби та методи організації робочих документів і файлів. Передусім, наголосіть на обов'язковому дотриманні робочого столу чистим та встановіть правила використання і зберігання документів згідно з класифікацією. Проводьте навчальні курси для медичних працівників про те, як керувати файлами та документами. Запровадьте і використовуйте систему управління документами та файлами.
Система управління документами. Система управління документами допомагає підвищити ефективність на робочому місці завдяки скороченню часу, витраченого на пошук файлу чи документа. Допомагає зрозуміти, які документи ми створюємо, утримуємо, використовуємо та зберігаємо. Допомагає класифікувати дані файлу чи документа з погляду їх чутливості. Допомагає упорядкувати документи і визначити тип, важливість і частоту використання та зміни документів. Допомагає зрозуміти, що ми зберігаємо та яким чином. Завдяки цьому можна встановити підзвітність і прозорість у зберіганні. Допомагає встановити і підтримувати політику чистого столу чи організованого робочого екрана. Це було відео про організацію робочих документів і файлів. Будьте організованими!